Вправа 858. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Y мінус y у кубі дорівнює 0. Тут ми запишемо y як y, що множиться на 1. Відняти, а y у кубі запишемо як y, що множиться на y у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Є y виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться 1, відняти, тоді залишиться y у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, 1 запишемо як 1 у квадраті, то вийде y, що множиться, 1 у квадраті мінус y у квадраті, ну і це дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді як y, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів 1 мінус y на їхню суму, на 1 плюс y. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми пишемо, що y дорівнює 0, або 1 мінус y дорівнює 0, або тоді наступний множник 1 плюс y дорівнює 0. Ну що ж, 1 мінус y дорівнює 0. Переносимо тоді одиницю через знак дорівнює з протилежним знаком, буде мінус y дорівнює 0, було плюс 1 зліва, справа буде мінус 1. Або мінус y дорівнює тоді 0 відняти 1 це мінус 1, або y дорівнює тоді 1. Так? Якщо ми на мінус 1 помножимо і ліву і праву частину рівняння. Ну а зараз розв'язуємо 1 плюс y дорівнює 0, то пишемо, що y дорівнює тоді 0, зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. То пишемо y тоді дорівнює 0 відняти 1, це буде мінус 1. Є? Переходимо до другого завдання. 5х в кубі мінус 180х дорівнює 0. Ну що ж, 5х в кубі запишемо, тут можна 5х записати, що множиться на х у квадраті. Відняти 180х ми запишемо як 5х, що множиться. Отже, тоді це буде 36, 5 на 30 – 150, і 6 на 5 – 30. То пишемо помножити на 36, і це дорівнює 0. А зараз 5х виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться х у квадраті відняти 36. І це дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді як 5х, що множиться, х у квадраті мінус 36 – це 6 у квадраті. І це дорівнює 0.
Записуємо як 5х, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 6 на їхню суму, на х плюс 6. І це дорівнює 0. Ну що ж, добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми записуємо, що х у нас дорівнює 0, або тоді х мінус 6 дорівнює 0, або залишається х плюс 6 дорівнює 0. Ну що ж, х дорівнює 0 зрозуміло. Корінь у нас є. Тепер розв'язуємо х мінус 6 дорівнює 0. То мінус 6 переносимо через знак дорівнює, то буде 0. Зліва було мінус 6, справа буде плюс 6. Записуємо, що х тоді дорівнює 0 плюс 6, це буде 6. Є. А зараз х плюс 6 дорівнює 0, розв'язуємо. Пишемо х тоді дорівнює 0, зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Записуємо, що х тоді дорівнює 0 мінус 6, це буде мінус 6. Є. Записуємо тоді відповіді в першому і другому рівнянні. Відповідь у першому корінь у нас число мінус 1, 0 і 1. У другому завданні записуємо відповідь у нас мінус 6, 0 і 6. Є. Переходимо до третього завдання. 16y у третій плюс y дорівнює 0. Ну що ж, тут y можна винести за дужки, то 16y у кубі запишемо як y, що множиться на 16y у квадраті додати, а y це y, що множиться на 1. І це дорівнює 0. Ну що ж, y виносимо за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться 16y у квадраті плюс 1 дорівнює 0. Є? Ну що ж, 16y у квадраті плюс 1 ми не зможемо розкласти на множники, то у нас тоді виходить, що добуток дорівнює 0, якщо y дорівнює 0, або якщо 16y у квадраті плюс 1 дорівнює 0. То виходить, що 16y у квадраті буде дорівнювати 0, було плюс 1, зліва справа буде мінус 1. Або 16y у квадраті дорівнює мінус 1. То виходить, що y в квадраті тоді буде дорівнювати мінус 1, що ділиться на 16. Неважливо, яка це частка, але y у квадраті, нагадую, запишемо, що в нас y у квадраті завжди більше або дорівнює 0. Не може число в квадраті бути меншим 0. То ми записуємо, що y у квадраті не дорівнює ніколи при жодному значенню y мінус 1, що ділиться на 16. Тобто ми записуємо, що рівняння Коренів немає. Є? Ну і записуємо відповідь. Виходить, що наше рівняння має єдиний корінь, це число 0. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х у кубі мінус 2х в квадраті плюс х дорівнює 0. Ну що ж, тут можна виокремити х за дужки, то х у кубі запишемо як х, що множиться на х у квадраті, мінус 2х в квадраті це х, що множиться на 2х. Додати х це х, що множиться на 1. Це має дорівнювати 0. Виносимо х за дужки, то в дужках у нас залишиться х в квадраті мінус 2х плюс 1. І це дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді як х, що множиться, х у квадраті мінус 2, запишемо х, що множиться 2 на х і множиться на одиницю, і плюс одиниця це 1 у квадраті. Це дорівнює 0. Це буде х, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого до другого виразу, плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату різниці цих виразів, то ми пишемо х мінус 1 до квадрату, і це дорівнює 0. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми пишемо, що х дорівнює 0, це перший розв'язок, або записуємо х мінус 1 у квадраті дорівнює 0. Ну що ж, коли степень у нас дорівнює 0, якщо основа степеня дорівнює 0, то ми пишемо, що х мінус 1 має дорівнювати 0. Переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде 0, було мінус 1, стане плюс 1. А х тоді дорівнює 0 плюс 1, це буде 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в нас є два корені нашого рівняння 0 і 1. Є?